Перші три очки у свій актив записала тернопільська «Нива» не без труднощів у другому турі другої ліги. Жовто-зелені на домашній арені у Вишнівці приймали команду «Арсенал Київщина» з Білої Церкви.
Игра мне понравилась, то есть два тайма провисели на воротах. Ну, это футбол, тем он интересней. В концовке, как говорится, сломили сопротивление, забили голы. Там надо было только первый забить, видите, первый забили, и второй пошел. Моменты надо реализовывать, столько моментов, ну это роскошь.
Забити господарям вдалося вже у додатковий час. На 92-й рахунок відкрив Олександр Апанчук, а вже через хвилину перевагу тернополян подвоїв Данило Гуральський.
Стадион заполнен, нас очень хорошо поддерживали, тепло. То есть гнали нас вперед, качество поля замечательное. То есть ребята сделали все возможное и невозможное, чтобы подготовить такое поле. Я же говорю, глаз радует, и надо отдать должное, мы на таком поле можем показать хороший футбол.
Наступний матч, щоправда, у розіграші Кубку України ФК «Нива» знову проведе вдома. Вже цієї середи, 26 липня, суперником тернополян стане івано-франківська команда «Прикарпаття». Підтримати футболістів запрошують всіх вболівальників о 18-й годині на стадіоні у Вишнівці.